Я почну здалеку і далеко закінчу, тому що я не думаю, що ви хочете говорити про В Л К і МСЕК. Рано чи пізно, я думаю, багатьох з нас це торкнеться, але поки що я залишу цю розмову без цих прекрасних абревіатур. Мені насправді дуже відгукнулись попередні виступи, і я буду так трошки відштовхуватися від них. Насправді я є тим поколінням, яке прийшло в громадський сектор через Майдан. Мені було сімнадцять років, коли я була на Майдані, я була свідком розстрілів, і е, там на Майдані було дуже багато молодих людей, е, юних, я би сказала, як я, які звідти і починали свій шлях. Зараз я думаю про те, що е, ну, це були важкі події. Наприклад, я дуже багато років заперечувала, що в мене є П Т С Р, мені було дуже погано, хоча я продовжувала займатися і моніторингом справ Майдану, і там реформою поліції, і дуже пізно прийшла до психотерапії, вдячна собі за це, хоча трохи років згаяла. Я не робила цього, тому що були інші люди, були ветерани, військові, в яких точно був П Т С Р, на мою думку, да, там, чи інші якісь психологічні потреби. І мені здавалося, що це якось неправильно, ну, тобто, що там мої проблеми не такі серйозні, як у них. Але е, це покоління, воно насправді дуже особливе. Я не вважаю себе особливою частиною цього покоління, але для мене честь бути поруч з цими людьми і називати їх своїми друзями. І це фантастичні люди, і я б хотіла про них сьогодні сказати. Мені е, іноді сумно, тому що, як ви розумієте, десять років їхнього життя, нашого життя, це, ну, найкращі роки твоєї молодості. І вони проходять Майдан, АТО, ООС, повномасштабне вторгнення. І е, мені іноді сумно за це покоління, але, як я вже сказала, воно мене шалено надихає. Е, мій хлопець, він е, був цивільною людиною, очевидно, в дві тисячі чотирнадцятому році. Він займався автоспортом, е, він був інженером, у нього були бізнеси, і він хотів розвиватися в цьому. Але, як і інші наші друзі, він долучився до добровольців і пішов воювати. Досить скоро він став учасником уже спецпідрозділу одного із наших, ну, однієї з наших сил оборони і почав свою військову кар'єру. Хоча він ненавидить про це говорити так, бо, мабуть, він, ну, бо він не вибирав цю війну і він не хотів її воювати, але відчував цей обов'язок і пішов. Ем, це людина, яка пережила декілька поранень. І завдяки тому, що там, наприклад, їхня сила оборони турбувалася про своїх поранених, він завдяки хорошій реабілітації повернувся в стрій. І повернувся в стрій у двадцять другому році. Так, йому важко е, воювати, звісно, і важко служити, але ця людина, яка вже є там капітаном, тобто офіцером, яка є наставником для інших людей, і те, ну, якби ці успіхи реабілітації, і те, наскільки подбала про нього його, наприклад, військова частина, зіграла дуже важливу роль у тому, що ми е, мали цих людей, коли е, почалось повномасштабне вторгнення.
Е, для мене, е, мені прикро, ну, мені прикро, дійсно прикро за те, що це покоління, воно живе так. З іншого боку, я е, хочу сказати, що я е, захоплююся ним, тому що наше виживання залежить від таких, ніби здавалося, простих, простих і прозаїчних речей, як їхня реабілітація. Е, двадцять другому році, в лютому, я думала, ну все, якби нам кінець. Я готувалася до того, що нам треба просто з гідністю перечекати а, полони, фільтраційні табори, окупації і тому подібне. Е, мій хлопець так не вважав. Він якби зібрав все своє, що йому потрібно, і вперед-вперед вирушив виконувати свої задачі на півночі Київщини. І вважаю, що він і інші чоловіки і жінки зробили це дуже успішно. Коли ми з ним про це говорили, я сказала, блін, я реально, я реально я не сподівалася. І він дуже за це ображається, і він завжди говорить таку фразу про те, що «Люба, я не вважаю себе жертвою. Я не є жертвою. Я є мисливцем, ми є мисливцями, і ми, ну, можемо показати так, ну, які ми, і захистити свою землю». А, тому, з одного боку, це дійсно покоління, яке досить багато втратило, яке втратило досить багато можливостей, а з іншого боку, вони взяли за нас всіх відповідальність і дають нам можливість вижити ось у ці найгірші часи. А я, очевидно, в своїй роботі, в роботі принципу роблю все для того, щоб ці люди відчували, по-перше, що є престиж військової служби, щоб у них були справедливі і нормальні правила цієї служби, для того, щоб їм було доступне кар'єрне зростання, ну і інші речі, пов'язані з цим процесом. Але те, чого не можу зробити я, чого не можуть зробити спікери і спікерки тут, які є на сцені, ми не можемо змінити суспільство. І задача того, як суспільство бере на себе відповідальність і бере участь у тих всіх там речах, якими ми займаємося, це дуже важливе е- питання. Тому що м- цієї тусовки недостатньо, родин недостатньо, побратимів і посестер недостатньо. Це все одно маргіналізує. І, е, ну, скажімо так, те, як ми будемо відповідати на питання, яким чином ми всі з вами є єдиним плем'ям, е, вони складнішають з кожним роком. Наостанок скажу наступне. Наша організація ніколи не займалася питаннями там, мобілізації, наприклад, військовозобов'язаних. Тобто ми себе позиціонуємо як люди, які починають працювати зі шляхом військовослужбовця, можливо, пораненого з того моменту, коли людина заходить на військову службу. Але чим більше часу проходить, тим більше я розумію, що нам все одно доведеться мати цей, ну, цю складну розмову, і нам доведеться про це висловлюватись, і, мабуть, я зроблю це зараз. Тому що ви є молоддю, яка, ну, прийде на їхні місця. Я думаю, Я думаю, що ми всі прийдемо на ці місця. Для того, щоб Україна вижила перед мільйонними, уже мільйонними арміями, арміями, да, на жаль, які стоять біля наших кордонів, ми всі як суспільство маємо взяти більшу відповідальність за цю війну. І ця війна буде, вона не закінчиться тільки там з цим перемир'ям, з цими угодами. На жаль, екзистенційна загроза від Росії буде у нас завжди. І цю війну не можна вивести на плечах тільки мого хлопця і таких людей, як він. Відповідальність за цю війну мають взяти інші. Тому, швидше за все, ми як суспільство будемо змінюватись. Я думаю, що в якомусь сенсі ми будемо мілітаризуватись. Я готую до того, що рано чи пізно мені доведеться пройти базову військову службу, можливо, отримати базову військ-, цю військову облікову спеціальність. Да? Я думаю, що колись на держслужбу ти зможеш зайти тільки завдяки маючи там проходження цієї базової військової підготовки і базової військової служби. Е, і я думаю, що нам треба починати це приймати. Ми є суспільство вже ветеранів, ми завдяки їм не є суспільством жертв, тому що ми вже перемогли в двадцять другому році, ми дуже потужно перемогли в двадцять другому році. Але цих пафосних слів недостатньо, і тому моя думка є така, що нам, молоді, усьому суспільству України пора перепідписувати наш суспільний договір і говорити про майбутнє України, у якому буде інше планування резервів, інше вид служби для призовників, загальна підготовка всього населення до національного спротиву. Тому що повага до тих людей, про яких я сказала сьогодні, це рано чи пізно підтримка їх або стати на їхнє місце. Дякую.